Саш, допоможи, будь ласка.
Так.
Чому cat, але cell, там і там C?
А, ну, тому що якщо в тебе є літерки I, E and Y, можна запам'ятати з фразою I eat yogurt, то перед цими літерками C буде читатися як С, звук С. Тобто cell, тобто eyes, тобто face, psycho. В інших випадках як К, тому cold, cat and so on.
Тоді що, ocean виходить?
Е, ні. Якщо в тебе буде C і дві голосні за нею, то ти... It's not tasty. Якщо ж після C йдуть дві голосні, то читаємо як Ш. Ocean, sociable, artificial. Якщо ж буде C H, то це звук Ч. Chicken, chin. Але якщо, наприклад, слова французького походження, то тоді будемо читати як Ш. Machine, chic, chef. Або ще є варіант грецького походження, тоді як К. Chemistry, architect. Якось так. Я побігла в супермаркет. See you later!